Добре. На мене подивись.
Алло, виключай.
Бачу. Бачу.
О, це причіплено до скрині.
Це лінії.
Ще до каміння. Там ще до вікна. Дум. І ще там один п'ят. Там. Дум. Зробив одиничку.
Оце тут такий творець.
Дум.
А де тут ручки?
Алло, алло, включаю.
Що включаємо? Що ти включати будеш?
Телефон. Алло, алло, відключаю.
Шахту включай. Це бач, як колись коні. Дивись. Ні, наверху пальці. Вон там, бач. А тепер включи. Не чіпай пальці. І ще раз. О, бач.
Ну, вугілля там
Вугілля, да, називають.
Там ще потяг. Так?
Виключай. Що ти робиш? М? Так, що ти робиш? Частоту регулюєш? Ой, завелика частота. Зменшуй. Бачиш? Отак має бути. 49,99.
А отак. Це має бути.
Нормально.
Ой, куди світ. Це навіть більше, менше за палець. О, більше. Такий самий, як оцей палець. Оце більше за палець.
Гуманний спосіб просто залізти в трансформаторну будку. Там би точно тільки попіл позлітали.
Що відчуваєш?
Чи підключена електрика до
Напругу відчуваєш? А?
Якийсь кімнаті був.
Не відчуваєш?
Лімбічний ставка в тому, що у вас почне горіти проводка. А якщо не горить проводка, вона у вас якісно, то почне горіти в під'їзді запобіжник або почне горіти трансформатор. Ну, <laughs> тому краще після першого спрацьовування тумблеру відключити якийсь пристрій, і буде так для всіх легше. Чи є у вас питання?
Що ти робиш, Єгор?
Ми знаємо, ми дуже хочемо, але не хочемо виділити працівників.
А, це що, пральна машина?
Так.
Чи це дійсно скільки їй років?
Ні, звісно, нам не привіз її <laughs> ніхто з Штатів. Це робота майстра Володимира Бевза, він її сам зробив по прототипу лампи Едісона. Просто зараз ось такі вольфрамові нитки натягують в різних виглядах. Це зараз вважається модно, популярно. Ну, єдине, що вона не дає багато освітлення. Це її мінус. Ось тут теж вже є вольфрам, але він значно краще дає освітлення. І ось звичайні ледовські лампи і гірлянди. Можете порівняти, наскільки менше споживають лампи LED і лампи з вольфрамовою ниткою.
Ти розказуєш, що ти робиш? Що ти робиш?
Музей електрифікації, я там тримаються стародавні
Ну, крути.